Відправляю замовлення моєму клієнту, і це еліксир молодості та краси. В одній капсулі знаходиться все, що потрібно нам щоденно. Це колаген, це гіалуронова кислота, щоб ми були молодими, якнайдовше залишалися молодими. Це щоб засвоївся колаген, мідь, цинк та вітамін С. Також у складі вітамін А, вітамін Е, тобто і для зору, і антиоксиданти, і вітаміни групи Б, для зміцнення волосся біотин, також є ніацин, тіамін, рибофлавін, пантотенова кислота, фолієва кислота, вітамін Б шість, Б дванадцять. І все в одній капсулі. Я його приймаю зараз щоденно в наборі в коробці, курс на місяць тридцять капсул. І це жіночка в мене взяла курс на два місяці. Перед тим вона брала ще один курс, тобто у неї три місяці підряд буде. А зараз замовляє дві коробки, тому що в акції три тисячі сімсот гривень коштує замість чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять. Тобто зараз дуже вигідна ціна, і вам рекомендую, беріть і приймайте. Все в одній капсулі для молодості, краси, для зміцнення суглобів, хрящів, щоб не боліла спина, коліна, пальчики рук, хребет, щоб була шкіра підтягнута, зміцнена, упруга, менше було зморшечок, замідлялися процеси старіння, міцні волосся, нігті. Ну, мабуть, ще щось пропустила. Гарний зір – це підтримка на клітинному рівні всіх органів для жіночого здоров'ячка. Приймайте на здоров'я. М. М. Дуже смачно, дуже зручно. Не треба холодильника для зберігання. Всі капсулки запечатані, відкриваєте, взбов-, ну, спочатку збовтали, відкрили і випили, де б ви не знаходилися. Класно, беріть з собою в сумочку пару капсул. Для чого? Вдруг ви вдома забули випити, то у вас в сумочці завжди з собою. Ви відкрили сумочку жіночу, побачили і в будь-який момент випили. Одна капсула на день, в будь-який час. Якщо приймаєте зранку, то просто тут і енергія, бо вітаміни всі для того є, то, звісно ж, і гарний настрій, то можна і приймати зранку. Також кому треба вечірню зміну там, чи просто ви йдете кудись і гарно себе маєте почувати, щоб класно відпочивати, випийте цю капсулку. В будь-який час, зручно, в одному флаконі вся краса.